Це взуття носять і зірки з мільйонними статками, і звичайні люди з невеликим заробітком. Воно вже давно здобуло славу справжнього брендового взуття. Як Timberland із взуття для лісників вдалося стати світовим брендом? І до чого тут Одеса? Бренд взуття Timberland заснований ще в далекому 1978 році у США. Однак бум на нього почався у 90-х. Спочатку круті репери поголовно почали одягати яскраве взуття жовтого кольору. Воно настільки просочилося у маси, що через кілька років уже було у гардеробі всіх модників від найбагатших до не дуже заможних. Насправді історія Тімберлендів розпочалася ще задовго до 78-го року і не в США, а в Україні. У 1902 році в Одесі в єврейській родині народився Натан Шварц, майбутній засновник популярної зараз марки. Народився він не просто в єврейській родині, а в єврейській родині шевців. Саме тому з народження його майбутня професія була визначеною. Перед Першою світовою війною родина з Одеси перебралася до США. Грошей у них було обмаль, тому в 16-річному віці Натан пішов працювати. Підпрацьовував та вчився хлопець у взуттєвій майстерні, чим продовжив сімейну справу і став шевцем у четвертому поколінні. Шлях був визначений, але Натану було мало того, чим вдовільнялися його батько та діди. Він мріяв про власну фабрику з виробництва взуття, а не просто працювати в маленькій майстерні і ремонтувати взуття. Однак, аби втілити цю мрію, юнаку довелося працювати півжиття. Здійснилася вона аж у 1952 році, коли Натану вже було ледь 50. Саме тоді він викупив половину фірми «Абінгтон», у якій працював. Саме тоді він нарешті став співвласником взуттєвої фірми. Однак і цього Шварцу було замало. Він не хотів бути просто партнером, він хотів мати свою справу. Натан працював ще більш старанно і вже через 3 роки зміг викупити другу половину акцій. Так Натан став одноосібним власником невеликої взуттєвої фабрики. І так почалися перші кроки до заснування компанії «Timberland». Завдяки наполегливості та працьовитості Шварца справи компанії пішли догори. Але Натану тепер не вистачало брендовості його компанії. Він хотів вигадати щось оригінальне. Він хотів, аби його взуття стало впізнаваним. І лише наприкінці 60-х Шварцу прийшла геніальна ідея, яка прославила його взуття на весь світ і зробила його родину багатіями.
Фабрика Шварца розташовувалася у Нью-Гемпширі, а там і гори, і скелясті узбережжя, і непролазні ліси. Шварц вирішив зробити взуття, яке ідеально пасуватиме для такої місцевості. Окрім того, яке підлаштується під будь-які несприятливі погодні умови. На той час уже сини Натана працювали в сімейному бізнесі. Тому після озвучення ідеї батьком всі дні родини були пронизані розробкою такого взуття. 24 години на добу вся сім'я була занурена у роботу. На фабриці, вдома, за обідом і вечерею всі розмови були лише про нове взуття. Підошва, нитки, металеві елементи, пухова підкладка. Батько із синами все ідеально продумували, аби зробити щось нове. Методом спроб і помилок Натан Шварц зробив справді революційне взуття. Найголовніша його фішка полягала у тому, що він вигадав, як без швів з'єднати гумову подошву із шкіряним матеріалом взуття. Саме безшовне з'єднання зробило взуття водонепроникним. Домоглися такого результату завдяки спеціальній техніці лиття під великим тиском. Перед запуском у виробництво нове взуття пройшло безліч випробувань на водонепроникність, життєздатність в найгірших умовах і неможливість їх знищити під час активного користування. Усі випробування взуття успішно пройшло. Модель отримала назву Timberland та гасло «Якість вища, ніж вам коли-небудь знадобиться». За неофіційною легендою бренду, взуття у першу чергу розроблялося для лісозаготовельників. Звідси і назва «Timber» – колода, ліс, land – земля. І саме тому Шварц зробив їх яскравого жовтого кольору, чи то швидше гірчичного, для того, щоб під час робіт у лісі всіх було добре видно і жодна колода не впала на ногу працівників. Взуття було справді якісним і витривалим під час будь-яких погодних умов. Саме тому швидко стало популярним у Нью-Гемпширі і зовсім скоро розлетілося по всій Америці. Ця модель компанії була настільки популярною, що фірму Абінгтон вирішили перейменувати на Timberland. Щоправда, трапилося це лише у 1978-му. Доленосним для компанії виявився 1980 рік. Тоді один італієць придбав у Timberland кілька сотень пар взуття. І вже через кілька місяців повернувся за новою партією. Поговорюють, в Італії він робив цілі вистави з Тімберлендами, топив, замазував, кидався ними, щоб продемонструвати якість взуття. Італійці вподобали американські Тімберленди, і зовсім скоро жовті черевики розповзлися і Європою. А в 90-х отримали свою першу шалену світову популярність від зірок до лісників. Кожен з них знаходив своє – зручність, комфорт, надійність, стиль.
Ще досі компанія залишається популярною, і чи не кожен мріє мати в гардеробі бодай пару Timberland. Це взуття стало брендом, а компанія має мільярдні обороти і прибутки. Фірмою ще досі керують Шварци, директор компанії – внук Натана, який поділяє цінності вже покійного дідуся. І хоч він не швець, але представник шостого покоління, яке в родині займається взуттєвою справою. І, здається, ця відданість справі багато про що говорить.